Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Шоумен Дмитро Нагієв, який прямо не засуджує військове вторгнення Росії в Україну, непрямо виступив проти війни. На своїй сторінці в Інстаграм він опублікував відео, на якому постав у жовтій куртці на тлі блакитного неба. На тлі артист поставив пісню Михайла Круга «Володимирський Централ» з рядками про прихід весни. Весна і надія запалилася, будьте вже щасливі. Посміхайтеся не тільки при перерві на інсульт. Дивний час, дивна весна, написав Нагієв під відео. Розлючені росіяни тут же звинуватили його в підтримці України, а українці подякували йому за таку публікацію. Красиве поєднання кольорів, блакитне небо і жовта куртка. Збіг, не думаю, ось еталон розуму, говорить мовчки, клас. Мені здається, в такий час злочин мовчки посміхатися дивною посмішкою. Скажи прямо, що думаєш, а так це боягузтво. Або ти за батьківщину, або немає і третього і не дано. А взагалі, де твоя батьківщина, Дмитро Нагієв, актор, без слів зіграв. Дмитро, спасибі, що ви за цей рік пройшли перевірку на людяність. Поки залишилися такі люди, залишається і надія, що світанок не за горами. Безхребетний ваш і нашим. Хочете так станцюємо. Хочете так станцюємо. Розчарував, писали в коментарях під відео. Нагадаємо, раніше російські медіа поширили новину про те, що російський актор Дмитро Нагієв пожертвував на потреби окупантів, які ведуть жорстоку війну в Україні, близько 3 мільйонів доларів. Сам Нагієв цю інформацію поспішив спростувати. Дмитро Нагієв, який опублікував кілька постів в соцмережах, але ні в одному з них безпосередньо не засудив розв'язану Путіним війну, сильно постраждав під час вистави. Прямо під час вистави «Крись» на сцені Калінінградського обласного театру впали декорації. Кажуть, що до актора відразу ж викликали швидку допомогу, однак актор відмовився і дограв виставу до кінця. А от затятий патріот, відомий шанувальник Путіна, співак Олег Газманов, який раніше зганьбився спробою приховати люксовий пуховик, заклеївши логотип бренду скотчем, отримав гарний стусан під зад в Італії та Латвії. Через санкції артиста не пускають у ці країни, а тепер ще й віджали дві його квартири, які путініст чомусь купив не в улюбленій Росії, а в напівзігнилій Європі. Про це артист розповів Олені Жигаловій в інтерв'ю в рамках проєкту «Альона Блін». Що більше, співак поскаржився, що зробили це беззаконно, адже його активи заморожені. А в італійських законах такого поняття немає. Також Газманов додав, що він не може ні продати свою нерухомість, ні здати її в оренду. Ось платити комуналку змушують. Вони бояться, що я квартиру продам, а гроші віддам на підтримку військової операції. Але такого у них немає в законі, зазначив артист, ще раз наголосивши на незаконності санкцій проти нього. І вишенька на торті, Газманов пригрозив Європі, що коли все станеться і у них все перевернеться, щоб італійці та інші народи не скаржилися. У мережі також відреагували на таке беззаконня стосовно Газманова. Користувачі дуже співчувають путіністу, тільки роблять це чомусь із сарказмом, а також висміють його знання італійського права. Нагадаємо, що у березні минулого року на мітингу в Лужниках з приводу чергових роковин анексії Криму Газманов співав про окупацію України, Білорусі та Молдови. Тоді путініст виконав свою пісню «Зроблений в СРСР», яка починається зі слів «Україна та Крим, Білорусь та Молдова – це моя країна». А ще прихильник військового вторгнення Росії в Україну хоче отримати ізраїльське громадянство. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.